Ніхто з тих, хто досліджує Писання в дусі Христа, не залишиться без нагород. Якщо людина бажає приймати настановлення подібно до малої дитини, якщо вона цілковито підкоряється Богові, то знайде істину в Його слові. Якби люди були слухняними, вони зрозуміли б план Божого правління. Небесний світ відкрив би для них свої сховища благодаті і слави. Люди були б зовсім не такими, якими є тепер. Тому що в наполегливій праці на копальнях істини їхні характери були б облагороджені. Таємниці викуплення, втілення Христа, Його жертва, примирення не були б такими туманними для нашого сприйняття, як зараз. Ми б не тільки краще розуміли їх, але й набагато більше цінували. У своїй молитві до Отця Христос дав світові урок, який має закарбуватися в розумі й душі. Вічне життя є те, сказав Він, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Це справжня освіта. Вона наділяє силою. Практичне знання Бога і посланого ним Ісуса Христа перетворює людину за Божою подобою. Це дає людині самовладання, вона здатна підпорядкувати кожне спонукання і кожну пристрасть нижньої природи контролю вищих сил розуму. Це робить людину дитям Божим, спадкоємцем неба. Це приводить її до спілкування з розумом предвічного і відкриває їй багаті скарби Всесвіту. Ось таким є знання, що здобувається за допомогою дослідження Слова Божого. І цей скарб може знайти кожна душа, котра заради нього віддасть усе. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Амінь.